Доброго дня. Ось такі от у нас. Оце, не знаю скільки там метрів, акація. Це наше діло. Ну, кущі ліщини не вистачає. Я не до цього, люди, дехто там розпитує. От аморфа. От така. Бачите, яка трава. Оце берег колись затоплювався, зараз просто лишився. І от це теж моїх рук діло. Я вже не пам'ятаю, скільки років. От. Заростає кропивою, такою болотною якоюсь рогозом, рогіз. О, все заплетено ходить. Це зараз осінь. Ви уявляєте собі. От. Все поплилося і хміль. І вон один кущик. Поряд другий, може це вже вони самі. Це більше 5 років. От вони вже цвітуть. От така от аморфа. От такі от кущі, вона пробилася все-таки. З насіння я не знаю, як вона виростає. Ось такий от маємо полігон для розселення різних кущів. Золотарник сам дуже гарно розповсюджується, ліщинка росте де вище. Всякі різні рослини. Так, підходимо. Це моїх рук діло теж. Бачите, вона розростається, а була посаджена. Зараз розкажу. В природі розмножиться, мабуть, вона насінням. Хоча я читав, що з насіння вона проростає, а потім вона, те насіннячко на зиму може пропасти. От, насіннячко. Вже вона цвіте у нас тут. Вон, тут походить, там далі Там за дубчиком видно лежить. Тут взагалі дивіться, як розрослася. В природі я бачу, вона розмножується як оця метра 2,5 зріст. Розмножується як смородина. От дивіться, ріс кущ. Потім падають оці пагони. От, гілки. Вони, бачите, розлягаються. І потім десь до землі прилягає, пускають корні. От. І від них отакі от, воно як земляні ці парослі йдуть і розмножуються. Бачите, зсередини молоденька гілочка також росте. Ну, цей кущ серйозніший. Так, ось все. Бачите, як воно в лісополосах, то вони вверх вистрелюють, а тут відкрите і вони розлягаються. Це все моя робота, його тут не було. Вон, дивіться, який чудовий гарний кущ. Бачите, аморфа. От. Так розлягається, особливо як ота гілка, ота, вони вже при землі. І вони отак от відростають, від них кущі, кущі. Ну, це як їм де рости є. Це взагалі розлогий кущ. От бачите. І як це дерен чи дерн. Що таким машинам цим повоні. Теж його тут багато розвелося. Ну, це нам тільки на руку. На Дністрі тут дуже багато цієї аморфи, всі берега, отакого от метра 3 в висоту і отакими кущами. Все повністю заросше. От, це все, тут його ніколи не було. Це все моїх рук діло, так сказати. Бачите, як розлогий кущик лягає, лягає. От він вже в землі і отак лягає, розмножується. З насіння не пробував. От, а кілочками я вам покажу зараз. Все чудово виходить. Але аморфа чудово росте і на сухих ґрунтах.
По посадкам на висоті вздовж дорог дуже багато такої порослі, звідки вона якимось <laughs> чином перекочувала сюди. Що я зробив? Знов саменький, нема кому показати. Що я зробив? От такі, дивіться. Бачите, палець, тобто товсті гілки відрубав тут. Такі, мабуть, ні. Ось, ну, такі теж. Відрубав знизу, нарубав цих гілок скільки потрібно, витягнув. І тоді сантиметрів, це якщо тут травинка, сантиметрів по 30, да, отакі от колочки. Звідси від травинки десь до сюди. Порубав отак навскоси, щоб легко рубалося. І забив в землю ранньою весною, лишаючи зверху 2-3 бруньки. Їх тут не видно, але ну, ви розумієте, про що я кажу. От. І товщину брав навіть вплоть до такого. Тобто в мене тоді були такі лози метрів по 2. Я оце їх такими нарубав і пішов. От тут сухо, бачите, воно прийнялося. Там, де була вода, то вони, до речі, попропадали. Не знаю, з чим пов'язано, можливо, не всі, але ж. Калинка на березі і боброва, я б не сказав би, тропа, а магістраль. Бачите, щоб люди не матюхалися на нього, то він положив іще такі для людей, щоб могли проходити тропки, щоб йому не заважали. І туди пішло далі. Трохи відхилення від теми. От такі от дерево, не знаю, як мене 5 до кучі, якщо не більше. Це він таку вербу вже хилить.
Ну, тунель ви бачили. Розміри бобра я можу тільки уявляти. Мабуть, кілограм 40-30 то точно. Акації. От така відстань. 10, десь тут іще. Десь, десь, десь. Тут, тут. Ще і такі послідовності метрів 10-15. А он садив, щоб поросль потім іде така, що на пасіці було два дерева. Вирізали, ураган поламав. От. І така поросль лізе вже третій рік. Не можна вибратися. І широко садив, щоб це все діло розросталося. Крушинка теж потрошку з'являється. З цього хватає кругом, мабуть. Ось кущик. Кажу, як косили тут сіно, це бачите, в долинці. То щоб в долинці не косаркою чи чим там не косили. От, і розростається, гілля лягає, потім йде поросль. Такий здоровенький кущик уже. Тут аморфа, а тут акація. І от таких, де менше людей, там і висаджував, там за кущами вздовж, прямо на березі річки теж. Я туди не піду, бо, бачите, ожиною позаростало. От. А кущі, дивіться, вище мене зросту. От такі от кущари золотарника. Метра 2,5, мабуть. Така краса. Осінь. Це я вам знімаю, я йду з відерком із насінням головатень. Іде кротовинки. Я тако не жалію. Рік, два. І спочатку думав, що теж марна справа. І трошки так ногою. Хто хоче, може сапу взяти. В таку траву я б не радив би кидати. А десь стара навіть отаке от земля зверху кинув. Отак його мурашник. Отак його. І Мало-помалу і буде воно все потроху розростатися. У мене було в одному місці пару кущиків лише зійшло, через років 3-4 вже пішов, бачу, він розростатися. Так що не лінуйтеся, тяжко. В юні годи більше ентузіазму, звичайно. І таке от. І крушинка, бачите, у нас тут розростається. Теж не було. Пішла там кущик. Гарний медонос. Верба козяча. Це вже не моє. І отак помаленьку-помаленьку і розсаджується все, розростається. Дерн той, чи як воно, дерть, чи. Вон червоні ті кущі. Сам порозростався. Все колись тут випасалося скот і косилося сіно. Зараз ситуація помінялася. Не таке. Кротовинка, відкрита земля, кидайте так, краще ще отак зробити. Мурашник. На тобі мурашничок теж, щоб воно контактувало з відкритою землею. Де отакі сильно наритості, теж можна. Це ж тільки плюси. <laughs> Такі акації зарості, ліщиною розбавлені і липа. Ну і аморфа. Так от я помітив, що аморфа, де ближче я все-таки до води, от, то, от бачите, тут кущі аморфи. Ось один, вон другий. Про аморфу. Дуже хороший пилконос. От. На форумі точок давно читав, що є і взяток з аморфи. Мед червонуватий, но пилок як несуть, то забивають все. Так що хто ще пилком займається, то ось вам ще одне рішення. Цвіте зразу після акації. От. Так, я не договорив. Кілочки, як берете, Можете, хто вдома хоче, 5-літрові бутилки, кропива, 5-літрові бутилки і от такі товщиною, товстіші від товщого, і так скільки можна, от, до сюди по 30, 40, до, не, 30 сантиметрів. І щоб 2-3 вічка лишалося до початку її вегетації. Тобто вона ще не має відкриватися, випускати бруньки з'являються з оцих вічок, з'являються такі малесенькі бруньки. От, нарубали і в 5-літрові обрізані бутилки по пару штук поставити десь в тіньку і постійно підливати. І тоді о, не хочеться йти, і там аморфи, і он аморфа. От, і підтримуючий взяток, і розвиток. Все. І ожина, що хоч тут є. Така от краса під боком, і часу не вистачає на це все діло. Угу. А медоноси садіть не приймаються всі. Це ж теж його тут не було, цього дерева. Цікаво, де воно взялося. От, а потім піде поросль. Я в якомусь відео показував, яка пішла поросль. Сидіть, воно з часом так розростеться. Спочатку буде казатися, здаватися буде. Тут і страшно підходить. Можливо, обривчастий берег, щоб не відколовся. Буде здаватися, що щось воно помаленьку, коли воно буде. Час іде. Як мій батько казав, як я перші акації садив. <laughs> Знакома робота. Хто це таку красу? О, дивіться, оце вже не моє, це вже природа пішла. Ось оце, ось оце. Ось все. Бачите, оце, що я вам казав, поросль пішла. Ось, дивіться, це вже не все діло не моє. Моє це старі дерева. Там молоденькі, це молоденьке, це не моє. Мої ще оті от. Оті. Це бачите, який чагарник зробив дядя Сережа. Ото мої дерева. Це поросль, це вже не моя. І ось молоденькі.
На пасіці не садіть, бо не виведете. Бачите, які дерева. А ті, що поламали, ще більші були, бо то були перші дерева. От. От такий от гайок. Вона зламається і потім все одно відростає. От одне тільки погано, що є козлота, які люблять попалити траву. Ось таке грубе дерево. Любить попалити траву, і молода поросль дуже сильно обграє. Але акація, я вам скажу, дуже гарно відростає. Це теж вже самосіли. То ще мої, це де більші. Так що, бачите, почав розказувати про аморфу. А дійшло, дивіться, які липи. О! Кажуть, немає липового меду. Не вірте. Він просто не коштував його. Дивіться, це в акації. Весь схил. Людина питала, чи проросте. Дивіться, болотяна трава по чуть вище самої суті. О, це вже на осінь. І все одно воно пробивається. Дивіться, тут акація, тут он кущ аморфи поряд. Тобто в саму воду вони проростуть, якщо кілочки забивати. Але все-таки я бачу, що волога потрібна. Але все ж таки вижили іменно ті, які були трошки вищі, щоб не постійно, бо у нас тут весною підтоплює, хоча Дністер так само, я ж кажу. О, так що, кому подобається, ставте лайк, гарних переглядів, підписуємося, пишіть коментарі. Короче, є тут трохи. Все, до зустрічі.